Вітаю на Першому Подільському. Окупанти продовжують бити по енергетичній інфраструктурі. У США підготували нові санкції проти РФ. Розширено можливості для бронювання. На Хмельниччині сталося вбивство. Про ці та інші новини розповім впродовж п'яти хвилин. Через ворожі обстріли на Донеччині загинуло двоє людей та ще троє зазнало поранень. За минулу добу поліція зафіксувала три тисячі вісімдесят вісім ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору. Внаслідок влучання пошкоджені приватні домоволодіння, гаражні та господарські приміщення. Окупанти завдали чергових цілеспрямованих ударів по об'єктах енергетики. У Сумській області відбувся ворожий удар еф пі ві-дрона по підстанції. Також у Нікополі на Дніпропетровщині через артилерійський удар була пошкоджена ЛЕП. Майже чотири тисячі абонентів у двох областях залишилися без електропостачання. Тривають російські удари авіабомбами, зокрема на Сумщині. Лише із учорашнього дня і до сьогоднішнього ранку РФ застосувала майже п'ятдесят керованих авіабомб. У Сполучених Штатах Америки підготували нові санкції проти Росії. Серед них мито на імпорт із країн, які купують російську нафту. За даними Bloomberg, санкції включатимуть п'ятсот відсотків мита на імпорт із країн, які купують саме російську нафту, а ще нафтопродукти, природний газ або ж уран. Крім того, вони заборонятимуть громадянам США купувати російський суверенний борг. А пакет також передбачатиме й заборону американським фінансовим установам інвестувати в організації, пов'язані із російським урядом. Санкції планують ввести, якщо Росія відмовиться від добросовісних переговорів про мир. Уряд дозволив критичній комунальній інфраструктурі бронювати до сімдесяти п'яти відсотків працівників. Постанова стосується підприємств, що забезпечують теплопостачання, водопостачання, водовідведення, а також і вивезення твердих побутових відходів. Як пояснили в уряді, підвищення рівня бронювання із п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків дозволить зменшити дефіцит кадрів у сфері комунальних послуг і забезпечить безперебійну роботу критичних об'єктів у воєнний час. У регіоні сталося вбивство. На Летичівщині шістдесятирічний чоловік зарізав свого гостя. У поліції повідомляють, злочин стався тридцять першого березня близько сімнадцятої двадцять у селищі Вербка. Під час застілля між господарем та його сорокачотирирічним гостем виникла суперечка. Підозрюваний схопив ножа і вдарив опонента в груди. Від отриманих травм той помер на місці події. Вбивцю затримали, йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення.
У Всесвітній день поширення інформації про аутизм міський голова Хмельницького розповів про те, як у громаді реалізовують інклюзивну освіту. Освітні послуги надають у тридцяти садочках та сорока трьох школах. Для дітей створені комфортні ресурсні кімнати та медіатеки, діють кабінети психологів, логопедів, дефектологів та реабілітологів, які щодня проводять корекційно-розвиткові заняття. Ще працює два інклюзивно-ресурсні центри, де працюють сертифіковані фахівці за міжнародними методиками, а також здійснюється соціальний супровід під час інклюзивного навчання. Загалом у Хмельницькій громаді навчається дев'ятсот сімдесят дев'ять дітей із особливими освітніми потребами, з них триста п'ятдесят із розладами аутистичного спектру. Міський голова Олександр Симчишин на своїй сторінці у мережі Facebook подякував педагогам, батькам, асистентам, психологам, медикам і волонтерам, які створюють можливості для дітей. Спортивно-культурний центр «Плоскирів» запрошує на культурно-освітні заходи у квітні. Із першого квітня стартує соціальна акція «Великоднє дерево надії» на підтримку військових, які проходять лікування та реабілітацію у медичних закладах. сьомого квітня відбудеться відкрите тренування із йоги до Всесвітнього дня здоров'я. п'ятнадцятого числа майстер-клас із виготовлення писанок. дев'ятнадцятого – екскурсійний день у Криївці «Стінка» до Дня пам'яток історії та культури. двадцять п'ятого квітня запрошують на кінопоказ документальної стрічки до Міжнародного дня пам'яті жертв Чорнобиля. Тож заплануйте пізнавальний відпочинок для своїх дітей. Незабаром повернемося із оновленим інформаційним випуском, тож до зустрічі в етері Першого Подільського. Бережіть себе.